Так, всім привіт. Хочу показати, знайшов повністю нові запаковані ось такі з противогаза картриджі. Взагалі комусь вони потрібні. Мені просто от цікаво. Їх хтось куповує, як ви рахуєте? І чи є смисл їх забирати? На прийомках їх не приймають. Не знаю, як у вас. Мені буде цікаво дізнатись, приймають якраз такі фільтра у вас чи ні. Кришечки, все тут є. Взагалі повністю нове, ні разу не використовувалось. Не було використання. В бумазі ще з цих часів. Оце так. А тепер мої знахідки. Так, продовжуємо мої знахідки, що я тут знайшов за вчорашній день. Дивіться, знайшов газову піч. Скоро буде холодно. І ось для вас є така піч, щоб можна було під'єднати і нею використовувати. Не тріснута, ніде нічого. Все гарненько, красиво. Ціна за неї 150 гривень, буде ваша. Далі йдемо, є улітка, чоргає, сразу кажу. Чоргає, вирізана як-небудь. Не знаю навіщо. Три вихода і входа, і один вход. Мотор у нас тут автомобільний. Він там може використовуватись як по призначенню, так і ні. Кому цікава така річ, ціна за неї буде 300 гривень, буде ваша. Далі йдемо, є струбцина, ось така грамезна, повністю дідовська, приблизно десь 40 см в довжину, в ширину десь 15. Ціна за неї буде в нас 500 гривень, а там можна ще поторгуватись, якщо там багато чогось візьмете. Так, лампи є, дивіться, є дві штуки. Це в нас буде лампа 180 гривень, без нижньої частини, другої не знайшов. Це в нас буде 120 гривень. Валік такий красити забрав. Не знаю, може щось собі покрашу, якщо не продам. Ціна 25 гривень. Пилка 20 гривень. Сверла, як ви бачите, тут R18 і всякі такі 5 штук. Ось за 5 штук 100 гривень буде ваш ключ. Для трубок знімати ржавий. Ну, як є, ну, почухати, він буде блискучий, можу покрасити, показати, як буде виглядати. Ціна 35 гривень в даний момент. Знайшов метчики.
Різні, як трубні, так і ось трубний, так і метричні. Там 12, 10, 8, 8, цей 10 шаг 1,25. В общем, ось така кількість. Ціна за них буде 185 гривень. Так, далі є мишоловку, я вже там показував. 35 гривень. Далі у нас шплінти. Будуть ось такі кіло 200. Ціна за них буде 250 гривень. Ну, вони не дуже і великі, не дуже малі. З нержавійки є отака ось рукоять. Була з закаточної машинки. Ціна за неї буде 55 гривень. Топор викопний якийсь знайшов. Ржавий, не знаю, не чухав, не дивився. Ціна за нього буде 180 гривень. Цікавий вентилятор знайшов. D302T авіаційний на 27 вольт. Щось дивився там із номенклатурою. Ну, скоріш всього, шарнір у нього який. Кріплення таке, що можна там іще працювати і працювати. Ціна за нього буде в нас 150 гривень. Моторчик 20, цей в нас 20, ці в нас по 5. Що в нас тут іще є? Сверло це в нас буде 35. Якесь таке довге, як зубило зроблене. Мечикотримачі два штуки, ціна 180 гривень. Розвідний у нас 100 гривень. Цей у нас 20 гривень. Цей у нас буде 25 гривень. Ключ у нас 27 на 30, 45 гривень. Ключ 24 на 27. Ось такий гарненький, красивий. Ціна 200 гривень. Далі дуже багато різних колес. Ось ці маленькі будуть у нас по 25 гривень. Ось ці у нас будуть 30 гривень. Ось ці у нас будуть по 35. Ось ці у нас будуть 45. Ось ці у нас 45. Ну, хай 45 і 45. Ці в нас будуть по 40. Цей в нас буде 40. Мотор. Номенклатура ось така. У нього оберти 1350 обертів. Ну, як є. Мотор змастив, прокручується, не перевірений. Взагалі працювати буде. Но треба його вміти запустити. Конденсатори, три виходи, як є. Ціна за нього 400 гривень. Буде ваш. Далі є ось такий ролик.
Беушний, кому там цікаво. Ціна 50 гривень. Серьга 60 гривень. Якась заготовка. Не знаю навіщо. Квіти такі робити. Ну, як знайшов, так і показую. Ціна 80 гривень. Далі пакетники такі знайшов ПМ 211 по 300 гривень. Кому цікаво, цей подарунок там ролик комусь буде. Знайшов фару. Ось таку гарну, красиву. Ціна 350 гривень. І знайшов ось таку кількість шабочок. Міленьких 2 кг 550 грамів разом із тарою. Оце так, бачили. Ціна за них буде в нас 450 гривень. Будуть вони важчі. Так, що ще знайшов? Патрубки, трубочки. Кому там треба до цих. Ось є. Ціна 60 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якісь цікаві речі, пишіть, присилайте фото тих речей, які є. Всі ролики крутяться, всі вони БУ, не нові. В використанні вони були. Можна якраз використати і ними користуватися. Забув ще цей. Хай буде 70 гривень. Ну, а так, все. Кому не тяжко, підтримайте канал лайком, коментарем, репостом. Ну і всім тим, чим можна підтримати цей канал. Бачу, що дуже багато клієнтів не підписуються на канал, а тільки дивляться якраз. Кому не тяжко якраз, підпишіться. Буде дуже багато, буде розіграшів ще багато. Чим більше вас, тим більше розіграшів буде. Чим менше, тим менше розіграшів буде. Динамометричний ключ я ставлю на роздуми комусь, кому потрібен взагалі корпус від динамометричного ключа. Він корпус взагалі, все крутиться, все вертиться, але верхньої частини взагалі відсутня. А так можна ще спробувати якось його реанімувати, там зробити щось із ним. Ціну там запропонувати можна. Все, на цьому все. Хто додивився до кінця цей ролик, кажіть, що б хотіли побачити в наступних роликах. Будемо виставляти, будемо показувати. Тому що дуже багато речей лишається з прошлих відосів. Дивитись ви не сильно так хочете, тому дивлюсь на те, що купляють, і те і показую якраз. Ну, і якраз і знаходжу якісь речі, щось більш нове, для того, щоб вам було цікаво. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.